Вітаю! У нас на продажі з'явилася Mazda CX-5 2023 року випуску, і це майже нове авто із пробігом всього 8 тисяч кілометрів. Це Америка, були невеликі пошкодження, все замінено оригінальними деталями. Тут у нас двигун Skyactiv G 2.5 бензин. Авто у нас на топовій комплектації Carbon Edition, є все для зручних, комфортних поїздок, щоб ви відчували себе як Бог. Камера, люк, і давайте все інше я вам покажу зараз поближче. Авто на повному приводі, має дуже гарну оптику, диски оригінальні, високий кліренс. Давайте ми заглянемо всередину. Так ось виглядає наш ключик. Салон у нас червоний, шкіряний, в дуже охайному та якісному стані. Маємо дві пам'яті положення сидіння водія. Також переднє сидіння у нас регулюється електрично. Тут у нас повний електропакет, склопідйомники, центральний замок, блокування вікон, регулювання дзеркал. Також є сліпі зони. Я вже завела авто, сіла всередину. Давайте ми пройдемось по його функціям. Так, перше, що ми бачимо, це мультикермо із голосовим керуванням, є круїз, є утримання в полосі. Так, датчик світла, датчик дощу. Така ось мультимедійна система. До речі, авто заводиться кнопочкою старт-стоп. У нас тут двохзонний клімат, підігріви сидінь, дзеркал, підкурювач. Так виглядає наша коробка передач автоматична. Є вибори режимів руху. Тут ми управляємо мультимедією. Є функція автохолд, електроручник, тут у нас підстаканники. Позаду авто має дуже багато місця, воно чудово підійде для сім'ї. Деталі всі дуже класно, якісно прошиті. Так, а тут у нас підлокотник, є підстаканники і також два USB розйоми. І багажник у нас дуже об'ємний, вмісткий, маємо також докатку і багато чого іншого до неї. І за суму 29 тисяч доларів ви отримуєте майже нове авто із мінімальним пробігом, гарною комплектацією та корисними функціями. І також ви можете оформити його в лізинг, кредит. Тож завітайте до нас на авторинок. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18. Ми працюємо кожного дня без вихідних, чекаємо на вас. І пам'ятайте, автобазарів є багато, авторинок один і тільки в Білій Церкві.